Багато новин у нас сьогодні від нашого президента. Щось активізувався пан Петро. І зараз будемо говорити про заборону дострокового зняття депозитів. Саме таку заборону встановив президент України і підписав закон відповідний.
Заборонено знімати депозити до закінчення терміну, власне, угоди, яка вказана в контракті.
Угу.
В адміністрації президента зазначають, що закон спрямований на стабілізацію банківської системи. Фінансові установи повинні мати ресурси та можливості планувати свою діяльність на тривалий період.
Клієнти банку мають право отримати вклади та нараховані по ним відсотки за строковим банківським договором по закінченню терміну дії. Ну, в принципі, це те, що ми сказали, але це була цитата. При цьому дострокове повернення вкладу та відсотків за ним можливе, якщо це передбачено умовами банківського договору. В документі також обумовлено, що продовження дії депозитного договору можливо лише якщо власник висловив такий намір. Це було зроблено з метою захисту інтересів вкладників, які хочуть повернути гроші в обумовлений термін.
Тут ремарочка, так, тому що є така фішка в банків, якщо ви не забираєте гроші, там, здається, в п'ятиденний термін після того, як закінчується у вас депозит, або принаймні не задзвоните і не скажете, що ви дійсно хочете зняти ці гроші, то вони автоматом на інший термін заходять. І тоді дійсно, а якщо договором попереднім не було передбачене зняття цих коштів дострокове, тоді виходить, що якщо ви прогавили свої гроші, то вони потрапляють ще на депозит і лежать там ще енну кількість місяців.
Прогавились вони, я так скажу.
Да.
Нагадаємо, 14 травня Рада прийняла закон, згідно з яким банкам дозволено не повертати клієнтам вклади раніше встановленого терміну. А українським законодавством передбачено два види договорів банківських вкладів – на вимогу та строковий. До підписання президентом цього закону банки були зобов'язані повертати будь-який вклад, в тому числі строковий, на першу вимогу вкладника фізособи. Тепер все складніше.
Тепер, щоб було простіше, я скажу. Словом, в договорі має бути чітко прописано, що ви маєте право на дострокове припинення цього договору. От, власне, на це треба звертати увагу. І, ну, звичайно, тоді ще поцікавтеся, скільки ви втрачаєте, якщо ви достроково будете все це розривати, а все решта, в принципі, залишається, як і було.